Василь Ломаченко проведе свій найближчий бій уже 30 жовтня у Штатах проти Джемейна Ортіса. Але ставлення українців до Василя, м'яко кажучи, неоднозначне. Ось добірка коментарів з наших останніх роликів. Мені насрати на Лому, він для мене давно здох як людина. Походу, Лома так ничего и не сказал. Это было мычание, а не слова украинца. Ломаченко сепар. Лома всегда остается честным перед Богом, людьми и собой. Мое уважение. Чего ты к Васе, да и голова. А Василь так нічого не зрозумів. В смысле Василий морозился? Он и Усик, они же вступили в самооборону, в брониках, с автоматами ходили. А ты говоришь. Отстаньте от Васи, то у вас Усик хрен, то Вася не определился. Умники. Олександру повага і підтримка, а Вася на підтримку українців може не розраховувати.
Мне не нравится такое отношение.
Довкола таких людей, як Василь Ломаченко, буде завжди багато шуму, незалежно від того, чи вони самі щось кажуть, чи взагалі нічого не кажуть і не діють. У цьому відео я хочу описати усю повноту картини, якими були слова та дії Василя Ломаченка, починаючи з 24 лютого, коли Росія повномасштабно вторгнулася на українську землю. Ви на каналі ТАЙК Майсон, я Макс Діденко. Давайте розбиратися. 24 лютого. Плішивий валянок оголошує про так звану демілітаризацію та денацифікацію України та початок спеціальної воєнної операції, а фактично висуває свої війська на Київщину, Житомирщину, Сумщину, Донеччину та ще багато українських областей, серед яких є й Одещина. Реакція Василя Ломаченка на це. Ручки дружби України та Росії, а також молитва о мире всего мира и просвещении народов земли. Усю молитву я зачитувати не буду. Якщо хочете, поставте на паузу і зможете прочитати, але суть, я думаю, ви вловили. Також слід зазначити, що на момент повномасштабного вторгнення, на його початок, Василь перебував за кордоном у Греції, але при першій можливості він повертається до України вже на наступний день, 27 лютого. Мер Білгород-Дністровського Віталій Граждан публікує фото з Ломою та повідомляє про вступ боксера до тероборони. Белгород-Днестровский батальон территориальной обороны сформирован и вооружен. Наши бойцы будут охранять порядок в родном городе, не допустят диверсантов и мародеров. Вместе с нами в теробороне Василий Ломаченко. Аккерманцы, будьте спокойны, в нашем городе все будет хорошо. Після чого Василь довший час не комунікує нічого ні про війну, ні про бокс. Імовірно, він перебуває на службі, але достеменно я не знаю, тому стверджувати не можу. У боксерському аспекті Василь мав би чекати на мегафайт. Бій за абсолюта у легкій вазі проти Джорджа Камбососа. 9 березня. Василь розміщує у своєму інстаграмі відео молитву митрополита Запорізького та Мелітопольського Луки, який представляє Українську православну церкву Московського патріархату. В самій молитві заклик до миру. 21 березня. Щодо мегафайту, то його поки що для Васі скасовують. Як повідомив промоутер Камбососа, саме через бажання акерманця поки що залишатися в Україні. Я говорив з Егісом Клімасом, він підтвердив мені, що Ломаченко не проведе наступний бій проти Камбососа. Він подякував мені та Камбо за те, що дали час та можливість подумати. Наступного ж дня, коли уряд України дав дозвіл на бій Ломаченку, ми звернулися до нього, але не отримали згоди. Припускали, що такий варіант є ймовірним.
Тому не шоковані. Егіс підтвердив, що Ломаченко залишається в Україні. Ми підтримуємо його і гадаємо, що бій, який він веде, значно більший за бокс. І всі наші думки та молитви з ним та його родиною, з усіма українцями. Те, через що вони проходять, значно важливіше за будь-який боксерський поєдинок. Своє бажання боксувати за всі пояси, але згодом Ломаченко підтвердив і в соціальних мережах. Василь написав щодо поєдинку Камбосос Хейні: «Я наступний». Після чого знову була серія дописів із релігійним підтекстом. «Убедим себя, что хотя бы мы тысячи раз употребляли старания, мы никогда не сможем творить добрых дел, если не будет пользоваться помощью свыше. СВТ Иоанн Златоуст. С праздником! 24 квітня. Христос воскрес! С праздником, православные! Мира, любви и взаимопонимания нам!» Утім, кілька місяців Василя просто не бачили. Коментарі від команди були. Дописи в соцмережах були. Але де фотки самого Василя? Що з ним? Де він? 9 травня. І нарешті Василь Ломаченко показав в інстаграмі себе. Спасибо деду за победу. З Днем Побєди! Василь поклав квіти в рідному Білгород-Дністровському до дошки вшанування пам'яті, де також є ім'я його родича Ломаченка Василя Івановича. Для української ж перемоги ще треба попрацювати. Я дуже вірю в те, що за рік я переглядатиму це відео, але вже з посмішкою. Втім, ракетний терор України продовжувався. Велика частина України була в окупації, а у звільнених містах знаходили тіла закатованих українців. Реакції чи засудження на це від Василя не було. Але коли точно всі хотіли чіткої відповіді від Ломи на війну, то це після 1 липня, коли росіяни вдарили по рідному для Василя Білгород-Дністровському району. 2 липня. Василь викладає відео наслідків російського обстрілу під пісню «Не твоя війна» гурту «Океан Ельзи», а в підписі зазначає дату. Нікого при цьому публічно не засуджуючи. Звісно, що його в черговий раз атакують в коментарях за відсутність публічної позиції. По Ломаченку також активно пройшовся і колишній тренер Володимира Кличка Сергій Городнічов в інтерв'ю нашому каналу. Якщо не бачили, відос тут, зазирніть. 11 серпня Василь знову постить митрополита Луку, який дає в інтерв'ю російському BBC. 17 серпня Топ Ренк викладає відео щодо прибуття Василя Ломаченка до США на подальший бій. Коли його зустрічали, боксер дав коротке інтерв'ю. Щодня я молюся за Україну, за народ. Зупиніть війну. Коли я повернувся до України, гадаю, це був другий день війни, свідомість змінилася, бо ви бачите інше життя. Ніхто не міг зрозуміти, що сталося того дня. Це дуже погано. Погано для всього світу. Саме у США Василь і розпочав свій тренувальний табір до бою проти Джемейна Ортіса і вже по ходу табору дав такий коментар. Хочу присвятити цей бій всьому моєму українському народу. Я гордо несу прапор завжди, коли виходжу в ринг. Люблю цей спорт, дуже радий повернутися. Моя мета – стати абсолютним чемпіоном світу в легкій вазі. Але я не сприйматиму Джемейна Ортіса легковажно. Медісон Сквер Гарден і театр Хулу були особливими місцями в моїй кар'єрі. З нетерпінням чекаю, щоб після 29 жовтня залишилося більше чудесних спогадів. А в лоні команди Василя помітили відразу два прапори – Аккерману Та України. І останнє – це коли Василь у США навідався на бій українця Віктора Славінського. І там, власне, фанати сфотографувалися з боксером та українським прапором. 19 жовтня. Василь в інтерв'ю Топ Ренк дав розлогий коментар по темі війни. Я ніколи не вірив, що переживу війну протягом мого життя. Це жахливо, це дуже жахливо. Коли війна почалася, я був у Греції. Я не міг повернутися додому, бо всі рейси було скасовано. Це була дуже довга подорож. Я полетів до Румунії. Після цього я поїхав машиною до річки, сів на човен і повернувся додому. Це був другий день війни. Наступного ранку я відправився до військових, отримав зброю, одяг, почав готуватися до війни. Для себе я зрозумів, що не можу покинути дім, мою країну. Просто забуваєш про свої цілі, свої мрії. Твій розум зосереджений на родині, на людях, що тебе оточують, на тому, щоб зберегти життя. Ніхто не зрозуміє цього, поки сам не пройде через це. Дуже важко, коли лягаєш спати і чуєш сирени, біжиш до підвалу. І ніхто не знає, як довго там доведеться бути. Цей момент змінює наше життя в країні. Коли ти доросла людина, ти розумієш цю ситуацію, ти можеш пристосуватися до війни. Але діти! Перші 2-3 місяці було захоплено велику кількість міст та населених пунктів у нашій країні. І розуміння, що буде далі, не було. Але настав момент, коли ситуація начебто почала прояснюватися, нашим військовим вдалося відбити території. Ми пішли у наступ. Тоді вже стало зрозуміло, що все має скластися добре. Найголовніше, Україна найкраща і найсильніша. І все завдяки нашим ЗСУ та тим, хто їм допомагає. Пропоную і вам не стояти осторонь, адже є багато маленьких організацій, які цілеспрямовано допомагають Збройним силам України та постраждалим від війни з Росією. Зокрема, це про моїх друзів з організації Ukraine Alive, які, власне, й допомагають нашим воїнам чинити опір російським окупантам. Якщо маєте копійчину, обов'язково закиньте її на потреби наших солдатів. Посилання в закріпленому коментарі. І от саме зараз я мав би схиляти вас до однієї з позицій, мовляв, Лома сепар, тому що він не прокомунікував це нормально, не доніс свою позицію, не сказав, що Росія ворог. Або ні, казати, мовляв, Ломаченко молодець, тому що він не багато говорить, а робить і вступає, скажімо, в ТРО. Але цього не буде. Особисто мою позицію щодо російських окупантів від цієї війни, я думаю, ви і так чудово розумієте. А схиляти вас однобоко, я вважаю, було би неправильним. Цим роликом я хотів донести усе, що було з Василем пов'язано з його словами, його діями, його дописами в Інстаграмі, без жодних домислів і маніпуляцій з боку інших людей. Словом, показати усе як є. Тепер ви в коментарях напишіть, що думаєте про Василя та чи будете його підтримувати. Тільки ґрунтовно, чому так або чому ні. А от у кого позиція точно не похитна, то це в сім'ї Олександра Усика. Про це у цьому ролику. Слава Україні! Слава ЗСУ!